Обережно, тонка крига. Рятувальники проводять профілактичні заходи зі школярами. Аби запобігти трагічним випадкам на водоймах у зимовий період, 9 січня інспектори Володимирського районного управління ДСНС у Волинській області провели профілактичну бесіду для вихованців Нововолинського ліцею номер 6. Під час заходу дітей закликали дотримуватися елементарних правил безпеки, контролювати своє дозвілля та розповіли про алгоритм дій на випадок, якщо людина опинилася у крижаній воді. А також нагадали про небезпеку виходу на тонку кригу.
У зв'язку із ситуацією, що трапилась 3 січня у місті Нововолинську, де троє дітей провалилися під лід на кар'єрі колишнього цегельного заводу, співробітники Володимирського районного управління провели бесіди із учнями Нововолинського ліцею номер 6 щодо недопущення трагічних випадків на льоду. Учням вкотре наголосили на заборону відвідування водних об'єктів, розповіли, що може трапитись, якщо ігнорувати цю заборону, та розповіли основні правила поводження на водних об'єктах та під час виникнення різних надзвичайних ситуацій.
Водночас рятувальники нагадали дітлахам про заборону перебувати наодинці поблизу водойми та звернули їхню увагу на ознаки, що свідчать про ненадійність крижаного покриву. Пам'ятайте, що необдумана поведінка може загрожувати вашому життю. Будьте обережними, ваша безпека у ваших руках.